Де ви? Не чіпай моїх дітей!
Зніми пов'язку. Світ прекрасний.
Не чіпай моїх дітей!
Як ви почуваєтесь? Сон уже покращився?
Та ні. Він ніколи не був у мене хорошим навіть до цього стану.
Саме усе мине.
Вагітність називається, і це прекрасне слово.
Почалося. Рушай.
Весь світ з глузду з'їхав.
Біжіть до нас! Що це таке?
Люди, які бачили ці сутності, описують їх як втілення найстрашніших кошмарів.
Боже.
Куди ти так дивишся? Що ти бачиш? Стій, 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 гальмуй, куди ти виїхала?
У мене погані новини.
Кожен контакт із зовнішнім світом приніс нам лише смерть.
Потрібна надія, потрібна мама.
Усе, що я робила, було заради дітей.
Немає. Тримайтеся всі! Тримайтеся!
Слухайте мене. Ми вирушаємо у мандрівку, вона буде важка. Тримайтесь, тримайтесь! Якщо почуєте щось у лісі, кажіть мені. Якщо почуєте щось під водою, кажіть мені. Але ніколи, ні за що не знімайте пов'язку.
Тепер мені можна зняти пов'язку?
А якщо щось побачимо?